Про його запальну вдачу ходили легенди. Коли під час репетиції знаменита співачка Куцоні влаштувала скандал, він схопив вперту примадонну в оберемок і поніс до відчиненого вікна. «Мені добре відомо, що ви сам дьявол у жіночому вигляді, але візьміть до уваги, що відтак я Вельзевул, князь усіх чортів». Музиканти ледь встигли з трудом вирвати співачку із рук розлюченого композитора. На прем'єрі саме в цій арії Куцоні мала приголомшливий успіх. Його жарти примушували сміятися навіть найсерйозніших людей, а написана ним музика була здатна змінити людину та подарувати їй віру. Одного разу великий німецький композитор Георг Фрідріх Гендель сказав: «Мені було б неприємно, якщо би я приносив людям тільки задоволення. Моя мета – робити їх кращими». Георг Фрідріх Гендель народився у 1685 році на півночі Германії, у місті Галлі. Суворий батько не схвалював захоплення сина музикою. Він хотів, щоби той став юристом, але одного разу курфюрст Бранденбурзький почув, як восьмирічний Георг грає на органі. Захопившись талантом хлопчика, він умовив батька навчати дитину музиці. У 17 років Гендель вже посів посаду органіста Кальвінського собору. Виконуючи духовну музику, він мріяв написати оперу та поставити її на сцені одного із знаменитих театрів. Незабаром мрія його здійснилася. Опера «Альміра» була поставлена на сцені Гамбурзького театру. Окрилений успіхом, Гендель направився у Флоренцію, а згодом у Рим. Там він чудово засвоїв стиль справжньої італійської опери та, крім того, захопився створенням духовних ораторій. Римських кардиналів так вразила музика Генделя, що вони запропонували йому, протестанту, перейти в католицтво. Проте композитор від вигідної пропозиції відмовився та поїхав в Англію, де, як йому здавалося, на нього чекала слава та простір для творчості.
Перший час лондонська публіка холодно зустріла опери молодого композитора. Однак король Георг І дуже прихильно поставився до трьох сюїт під назвою «Музика на воді», які Гендель написав спеціально для виконання під час параду королівського флоту. За вищим наказом Гендель очолив створену у 1720 році Лондонську королівську академію музики. Він працював без перестанку, писав опери, світську та духовну музику, сам диригував оркестром та у 1723 році отримав звання композитора королівської капели. Генделя категорично дратувало, коли на його концерти спізнювалися. Одного разу він накричав навіть на принца та принцесу Уельських, які з'явилися в залі після початку вистави. Принц, обурившись, хотів було приструнити зухвалого композитора, але принцеса, велика його прихильниця, прошепотіла: «Тихо, Гендель сердиться». Розповідали, що одного разу після прогулянки із друзями він на прощання сказав: «До побачення, панове, я дуже поспішаю, відправляюся вечеряти». У приємному товаристві, сподіваємося, поцікавилися приятелі. Ще у якому? Я та індик. Маестро, ви впораєтеся із цілим індиком самий? Чому ж самий? Із картоплею, овочами та десертом зрештою. З роками із комунікабельної людини та приємного співрозмовника Гендель перетворився у затворника. Гостро відчуваючи свою самотність, Гендель часто допомагав бідним музикантам та дітям-сиротам. Одній із вихованиць сиротинця композитор навіть дав своє прізвище. Її звали Марта Августа Гендель. Коли у 1737 році Лондонський театр зачинився, не витримавши суперництва із музичними комедіями, композитор важко захворів. Після одужання він став все частіше звертатися до духовної музики. Всю силу почуттів, які відчував, Гендель вкладав у створення своїх знаменитих ораторій Старого Завіту. Часом Генделя так вражали власні твори, що він не міг стримати сліз. Коли служник приносив пану зранку шоколад, він часто бачив, як Гендель плаче над щойно написаними ним нотами. Патріотичні ораторії Генделя «Месія», а потім «Іуда Маккавей» та «Ораторія на випадок» підкорили серця англійців. Написані німецьким композитором, вони стали вважатися національними надбаннями Англії. А ті місця з них, які особливо вразили, англійці співали як гімни. У віці 68 років Гендель втратив зір. Він відволікав себе від сумних думок, граючи свої твори на пам'ять або імпровізуючи.
14 квітня 1759 року Генделя не стало, а музика його живе і досі. Щороку п'ять міст Халле, Карлсрує, Геттінген, Лондон та Меріленд по черзі стають меккою для прихильників музики Генделя та його сучасників. Тут проводяться фестивалі, присвячені творчості великого композитора.